Доброго дня, шановні члени журі. Вас вітає Константинова Валерія, учениця Городненського ліцею Городненської сільської ради. Пропоную вашій увазі власне дослідження на тему лікарські рослини радіопротекторної дії на території села Городнє. Криза в сучасному українському суспільстві, швидкий темп життя, соціальні, політичні та економічні зміни негативно впливають на стан здоров'я людей. Використання лікарських рослин є одним з альтернативних методів оздоровлення та профілактики багатьох поширених захворювань. Актуальність роботи полягає в тому, що умови, в яких протікає життєдіяльність сучасної людини, є небезпечними для здоров'я, але для захисту організму та зменшення радіаційного навантаження лікарські рослини-радіопротектори можуть бути як основним, так і додатковим підтримуючим джерелом лікування. Мета роботи – вивчити видовий склад рослин радіопротекторної дії, які зустрічаються на території села Городнє. Об'єктом дослідження є лікарські рослини-радіопротектори. Предметом дослідження є біологічні особливості лікарських рослин радіопротекторної дії. Завдання дослідження: проаналізувати літературу щодо проблеми дослідження, обстежити територію села Городнє з метою вивчення лікарських рослин радіопротекторної дії, скласти каталог рослин-рятівників від радіації, вивчити знання учнів про використання рослин радіопротекторної дії, запропонувати заходи щодо охорони та збереження лікарських рослин на території села. Рослини-радіопротектори – це рослини, які підвищують стійкість організму до опромінення, наділені великою кількістю вітамінів, пектинними та дубильними речовинами, які підтримують імунну систему. Територія села Городнє розміщена в степовій природній зоні, де переважає рівнинний рельєф, родючі ґрунти, сприятливі кліматичні умови, які є основою для розвитку сільського господарства. Природна рослинність на території села зберігається переважно на схилах долин річки Великий Катлабух, балках та ярах. Типовою рослинністю села є трав'яна, серед якої багато видів лікарських рослин. Деякі види рослин вологолюбні, тому зустрічаються переважно на схилах та дні балок і ярів. Багато рослин відносяться до різнотрав'я – це ромашка, розторопша, звіробій, подорожник. Багато лікарських рослин мешканці села вирощують на ділянках. Чагарникова і лісова рослинність – шипшина, обліпиха, ожина. Під час візуального обстеження території села ми виявили та склали каталог рослин радіопротекторної дії нашої місцевості. Рослини, які блокують поглинання радіонуклідів організму – агрус, обліпиха, айва, соняшник тощо. Рослини, які сприяють виведенню радіонуклідів із організму – кульбаба, липа, ромашка, малина тощо. Рослини-антиоксиданти – звіробій, обліпиха, ромашка, ожина тощо. Рослини-імуностимулятори – кропива, кульбаба, лопух тощо.
Антистресорні заспокійливі рослини: м'ята, меліса, кропива, пустирник, чебрець. Другий етап нашого дослідження спрямований на вивчення знань учнів про лікарські рослини. Ми отримали такі результати: кропива, ромашка, звіробій, чистотіл, кульбаба, м'ята, меліса. Чи знаєте рослини рятівники від радіації? 73% відповіли ні, 27% відповіли так. Чи заготовляєте лікарські рослини? 69% відповіли ні, 31% відповіли так. Чи хотіли б ви більше дізнатися про лікарські рослини? 89% відповіли так, 4% відповіли ні, 7% відповіли не знаю. Під час дослідження ми прийшли до наступних висновків. Видовий склад лікарських рослин нашої місцевості дуже різноманітний. Ми склали каталог рослин-рятівників від радіації нашої місцевості. Лікарські рослини розміщені практично по всій території села, і більша частина цих рослин мають радіозахисну дію. На території села Городнє лікарські рослини радіопротектори зустрічаються переважно на схилах та дні балок і ярів, долини річки. Всі чагарникові рослинності є штучні і зустрічаються переважно на крутих схилах. Мешканці села використовують рослини радіопротектори як лікарські, але майже ніхто не знає, що рослини мають радіопротекторну дію. Учні Городненського ліцею беруть активну участь у виховних екологічних акціях «До чистих джерел», «За чисте довкілля», «Посади дерево» тощо. Заходи щодо охорони та збереження лікарських рослин радіопротекторної дії, збереження різноманітності та умов місцезростання лікарських рослин, впорядкування збору рослинності, розробка планів збирання лікарських рослин, контролювання випасу худоби, розчищення забруднених ділянок, висадження дерев і чагарників, особливо на схилах балок і ярів, які сприяють відновленню природного середовища, здійснення заходів щодо запобігання негативному впливу господарської діяльності на рослинний світ. Пам'ятай, рослини безмовні і мовчазні. У рослин немає адвокатів, їм нема куди писати і скаржитися. За них нема кому заступитися, крім нас, людей, які разом з ними населяють цю планету. Дякую за увагу.